Так, на вулиці 4 градуси. 4 хвилини до потяга. А, 3 градуси вже показує. Окей. Всім привіт. У нас такий ранок. 7:30. Везу Миколая тепер на вокзал. Через годинку після того, як відвезла чоловіка. Таксую. Гарного дня. Так, тепер ми з Лією. Петро з Григорієм вже поїхали. Семена на другий урок. Куртку я не взяла. Ну що тобі? Норм? Не хочу куртку Лія одягати. Ось такі в нас загартовані діти. Миколай в кофті поїхав. Григорій теж відмовився. Так, отже так, діти загартовані. Вдягатись не хочуть. Вмовляла, вмовляла Лію, пояснювала, що значно холодніше на вулиці, але ні. Схотіла, ну і вони не мерзнутимуть, не переохолоджуватимуться. Там максимум на перерві, але ж їх там випускають, щоб вони бігали, ганяли. В м'яча грають, оце ж чому в Лії там зелені колінка, або ще чимось замаститись може, тому що граються, гуляються. Тож я за це не переймаюсь. За прогнозом має бути 16 градусів в день. Ось трошечки сонечко ще вийде в нас за хмарок. Ось там. І буде тепленько. Зараз вони в приміщенні зранку. В мене сьогодні 6 годин, 6:15, здається, так працювати. Я щось там <clears throat> не можу одну годинку пригадати, так більш-менш зрозуміло, де і з ким я працюю. І перерва менше години, тож сьогодні без спортзалу, на жаль. Але таке, буде в мене аж тижнева, майже тижнева перерва.
Єдине, що я думаю, можливо, таки поїду сьогодні, виперу по максимуму речей, те, що не допрала, і поїду, може, на сушку, щоб їх висушити до завтрашнього дня. Подивимось, насправді, це не чіткий план. І тоді ввечері, поки воно там сушитиметься, там у нас на заправці поряд є, поряд зі спортзалом, з Карфуром, а поки сушитиметься, можливо, і піду. Подивимось. Зараз їду на інший кінець міста. 45 хвилин. У мене така функція підтримка життєдіяльності. Ранкове чергування. Закінчила. Тут 45 хвилин. І на перезмінку в мене всього 5 хвилин, щоб ви розуміли. Їхати, звичайно, недалеко, але так, тільки їхати. На щось інше не вистачає, звичайно, зайвої хвилинки немає. І зараз в мене 1,5 години буде в мадам, якої я посуд мию і яка мені квіти подарувала, а я цього не зрозуміла. Яка багато курить. І в мене цілих 1,5 години пасивного куріння зараз буде. Не можу сказати, що я цьому сильно рада. Bonjour! Ох, так, я закінчила 1,5 годинки, поприбирала. Мадам не мене чекала, а мою колегу Мано. Запитує вона, що хворіє. Я кажу, я не знаю, але в мене давно стоїть це, ще на тому тижні. А в неї інша інформація, неважливо, вона мені рада, як вона каже. Тож, все як завжди склалося. Тільки що я так стресунула, просто нема слів. Такий в мене тільки що був стрес. Вагалася, чи вам розповідати. Десь хвилин 20 тому дзвонить мені поліція. Так, що тут сталося? Так, не встигаю вам розповісти, трошки пізніше. Ще й заспокоїтись встигну.
Так, окей, ще одну годинку закінчила. У мене рівно година до того, щоб виходити на наступну роботу. Так, отже, розповідаю, що сталося і чим це мені все обернеться. Не знаю ще. Сподіваюся, що все буде гаразд. Я насправді вже відрефлексувала, трохи заспокоїлась. За 20 хвилин десь до закінчення мого часу дзвонить в мене телефон мобільний. Беру трубку. Полі муніципаль. Муніципальна поліція. <clears throat> Хочу ще так <clears throat> відступ зробити маленький перед цим. Звуки сирени, ну, помп'є, рятувальники, чи поліція, чи жандармерія, але знову і знову там кожні 30 секунд протягом там 50 хвилин проїжджали з сигнальними цими звуками. І мадам така: о, що це таке? Що трапилось? Чого це вони їдуть і їдуть? Я їй кажу, а в мене рефлекс, я взагалі маю, мабуть, таку травму. Я в першу чергу думаю про дітей, чи там нічого не сталося в тій школі. Що там таке? Ось, як то кажуть, не чекаю нічого доброго. А переймаюсь, ну, кажу, що боюся там тероризму і такого всякого, що може тут трапитись. Щось мені освітлення тут не подобається. Так, це не я погана, це освітлення погане. Ось, і, ну, відповідно, про це поговорили. І тут мені дзвонить муніципальна поліція. І каже, це ваша автівка така-то така. Ну, я, по-перше, зразу в мене все опустилось. Поліція дзвонить. Ваша автівка така-то, така-то. Кажу, так, ви її ось на цій вулиці залишили. Так, ну ви перекрили виїзд з гаражу, будь ласка, прийдіть, переставте зараз автівку. Я вибігаю, ну кажу, так, так, одна секунда. Вибігаю, і щоб ви думали, я вам буду проїжджати, якось покажу це місце. Я орієнтувалася на маркування місця для парковки. Парковки там було повно місць. Я стала, Там в місці, де, в принципі, розмарковано, що це місце для парковки. Не перекреслено білим там навхрест, як це лініями зазвичай роблять. І поставила автівку та й пішла собі швиденько, все ж в мене там хвилина в хвилину. Але виявляється, що це паркувальне місце, воно навпроти гаражів. Причому там два гаража ось так з будинку. На гаражі, на воротах є така наліпка кругленька, що зупинка заборонена, виїзд з гаражу. А на само, ну і паркувальне місце. Відповідно, я на ту наліпку уваги не, я взагалі не звернула увагу, що там гараж, я орієнтувалась на розмітку паркувального місця. Коротше кажучи, а я ще так стала, якби я, ну, хоча б свідомо так, не там стала, де треба. Треба було трохи здати, а я так стала, що я перекрила, в принципі, виїзд з двох гаражів. І саме трошечки там заїхала на територію другого гаражу, і там, ну, буквально сантиметрів 30 не вистачало, щоб місьо, який хотів виїхати, міг це зробити. Я, власне, ну, коротше кажучи, що вам казати, цей місьо викликав поліцію муніципальну поліція по номеру телефону мені додзвонилася, не знаю як. Вони мають мій номер телефону, чи це пов'язано з тим, що... А, мабуть, це пов'язано з тим, що, скоріше за всього, в CCIS зареєстрована моя автівка як працівниця CCIS. Ось. І це мені поліцейський, скоріше за все, це і мав на увазі. Він знайшов мій телефон в базі, в їх базі зареєстрованій, по номеру автівки. Ось чому він мене зміг знайти. Ну і, власне, він це мені і сказав. Добре, це я рефлексую. Ну, коротше кажучи, я вийшла, перепросила, місьо був дуже злий, сказав, що він їде в лікарню, і якщо в нього будуть проблеми, не знаю з чим, з тим, що він запізнився, чи що там в нього в лікарні. Ну, коротше кажучи, це у мене будуть проблеми. Це він мені сказав. Ну, а поліцейський, який добре мене знає, бо і постійно ж я дітей в школу відводжу, вони там чергують завжди, вітаємось і все таке. Він був такий, в принципі, доброзичливий, каже, наступного разу звертайте увагу. Уважніш. А я ж йому знову і знову пояснюю, що я, ну, орієнтувалась на розмітку. Я не подивилась, що там ще якісь наліпки, якийсь гараж. Тому що зазвичай в нас на вулиці, тут біля нашого будинку, там такі білі лінії навхрест, біля гаражів. Ну і взагалі завжди так. Десь в місті, якщо паркуєшся, ну, власне. Це я так попала. Я стресанула дуже сильно, але наче все обійшлося. Подивимось.
Швидко минула обідня перерва. Зараз подивимося, що нам каже інтернет. Інтернет каже, що в Горішніх Плавнях 13 градусів зараз. Чи було 8, але я ж хотіла ще карбону. В карбоні 15, ось, має бути 17. Така історія. Так, їду зараз до мадам, з якою ми ходимо погуляти, їздимо в парк. Так, цього разу вже поставили на 13-ту, бачите, її. Мене це більш ніж влаштовує. Там після неї ще одна буде годинка в мене, але цього достатньо, щоб я закінчила о 4-й. І встигаю забрати Лію. Тож все має піти за планом. Погода гарна, є надія піти таки теж сьогодні погуляти. Минулого разу, пам'ятаєте, вони з сином поїхали на зустріч з лікарем, на рандеву. Не склалося, може цього разу складеться. Ще ми з нею на закупи їздили. Тож я в передчутті, що не доведеться 2 години прибирати, але подивимось. Подивимось.
Et on pousse à présent les portes d'une confiserie bretonne qui régale petits et grands depuis près d'un siècle. Leur spécialité, les sucettes. Si le best-seller reste celle au caramel, ces douceurs se déclinent aujourd'hui en 60 saveurs différentes.
Les Baleares aussi, mais c'est espagnol.
Suite nous ne sommes pas en mesure d'ouvrir le magasin jusqu'à nouvel ordre. Щось сталося, не зрозуміло що. Зачинений Ашан.
Inondation. Suite de à un problème technique, nous ne sommes pas mais через технічні проблеми ми не можемо вам сказати, коли відчинимось знову. Щось я таке читала. Ось чому. А я кажу, мадам, бачите, немає автівок, нікого немає в Ашані. Так, в boulangerie приїхали за хлібом і попросила мадам, якщо це вже boulangerie, то тоді ще шоколатин купіть, будь ласка, один. Та мадам мені багато всього цікавого розповідає, як на танці вони ходили. Три пари їх було. Trois couples. Так, але зараз, каже, вже половини немає з тих, з ким вони товаришували. Розповідає різні історії. Я чогось її запитала, чи розмовляє вона ще якимись мовами, окрім французької. Виявилося, що вона італійка, її батьки італійці, але з дитинства опинилися вже у Франції, їх батьки емігрували, тобто її бабусі, дідусі. Враховуючи, що мадам майже 90, тож це було ще там на початку ХХ сторіччя. Мало б статися. Ось, і в неї, я в неї запитала nom de famille. І вона таке італійське прізвище назвала своє. Цікаво. Так, що сталося з Ашаном, не знаю, але я не співчуваю чомусь. А чому зачинений, не знаю. Тож вона розмовляє італійською. Народжена у Франції вже, ну і батьки її французькою розмовляли, бо ще зі школи вивчали, розмовляли. І вдома розмовляли французькою. Я в неї запитала, чому емігрували, адже це так важко там. Вона каже, я не знаю. Ну, так ми з'ясували, що це сталося доволі давно. Оп, зараз я їду до мадам, яка в кріслі колісному колись зі мною на закупи в той самий Ашан поїхала. Там була незадоволена. Поводилась, скажімо так, не дуже чемно. Останнього разу я в неї прибирала. І зараз в мене в неї година. За годину з'їздити на закупи не варіант, тож, скоріше за все, буде прибирання. А там справді є чим зайнятися. Така історія. І треба встигнути потім в школу.
Бонфон називається резиденція. Так. Портай, хвіртка, бачите, як зафіксована. Їжа там. Якісь звуки незрозумілі. Каже, j'arrive, каже, я йду. І щось там десь падає. Так, їду в Нетто. Так, через те, що я приїхала на 10 хвилин раніше, вона, мадам, ще не відчинила двері, тому вона переміщується разом з плетеним кріслом, не хоче використовувати інші застосунки. Ох, з характером. Тобто вона штовхала крісло і з ним намагалась пересувати. Я їй минулого разу сказала, що ви робите, ну, ноги ледь ходять, і вона не бере ні ціпок, так, ні ось цю палку, яка там допомагає ходити, не знаю, як правильно назвати, ні амбулятор, це той, що такий ходунки такі на колесах, каже, мені не підходить, мені не подобається. І от вона отак от балансує без нічого по квартирі. І каже, вчора впала, годину лежала, поки сама там доповзла, десь там встала. Ну, таке. Я кажу, що ж ви робите? І зараз іде, там щось мені сумку шукає, отак от ледь-ледь. Ну, ледь не падає. Роблю їй зауваження, вона не слухається. Я ж теж хитренька. Ось, до речі, саше. 3 євро коштує 20 кілограм висушити білизни. Ось так. І написано, що якщо від 1 до 5 кілограм, буде сушитись від 20 до 40 хвилин. Від 5 до 10 кілограмів десь 40-60 хвилин. Ось так. Ну, це такі автомати, вони там і біля спортзалу так само виглядають. Все. Це по Франції ми таке зустрічаємо скрізь. Ось так. 3 євро з мене.
Буде, якщо я надумаю. Так, все, я поспішаю. Так ось я ж хитренька, я ж приїхала раніше за розкладом, тому що хочу в школу встигнути. Мадам мені це не пропустила. Так, мені треба ось таке касоле, тільки маленьке. Ага, ось воно. Це хтось щось не туди поставив. Класика. Так, ще треба аперитив купити. Дві пляшки. Каже, завтра будуть гості в неї. Якби ще було те, що вона замовила, бо його немає. Я сфотографувала, але тут такого немає. Круто. Є! Ура! Я знайшла те, що треба. Product of Italy. Product of Italy. Дві пляшки. Вермут це, скоріше за всього, я так думаю. Так, в мене ще 20 хвилин. Не все точно таке, як мадам просила, я купила, так що у нас можуть бути ще якісь дискусії з цього приводу. Але мені не страшно. Як я казала, ми загартовані. Загартовані. От, наприклад, вона хотіла, щоб я їй одну гілочку винограду купила, а в гілочках не було, було тільки в пластикових контейнерах. Тож я обрала взяти в пластику, ніж зовсім не брати. Так, ну що, я закінчила роботу. Попереду відпустка. На сьогодні це все. Що я хочу сказати? Мадам все влаштувало, все чудово, ще й так швидко я впоралась. Встигла навіть поприбирати. Вона задоволена. Все добре. Пройшло. Зараз забираю Лію. Дома ще вечеря і збори. Ось що попереду.
Тепленько. Хто пішов сьогодні в кофті без куртки, не пожалкував. Ти не змерзла вранці?
Так, не знаю.
Було класно?
І тепер так.
Et donc, bah oui, à un moment donné, il faut bien des images. Et la personne qui a clippé ça s'appelle Salma Chedadi. C'est une formidable artiste, réalisatrice aussi, et une très très bonne amie. Commencé des études uniquement pour ça, mais j'ai toujours su que je ferais ça.
Та я на вокзалі.
On peut retrouver peut-être des extraits de ces albums ou pas, en tout cas partie qui sont
Вранці, а тепер ввечері. Їдуть мої хлопці разом в потязі. Через 2 хвилини має потяг прибути.
La suite et la reprise.
Чого біжиш? Холодно?
Так.
Друзі, буду з вами прощатися. Влог за понеділок закінчений. Редагую його у вівторок ввечері. Анонсую, що ми знаходимося в Парижі, в квартирі. Ось готуємося вже відпочивати, тож будуть цікаві відео попереду. Саме тому намагаюсь не затягувати. Трошки в нас відставання на один день виявилося. Лисичко, що ти робиш? Давай спускайся. Дякую вам за те, що продовжуєте слідкувати. Дякую, що завітали і на це відео також, додивились його до кінця. Дякую вам за вподобайки. Побачимося в наступних серіях. Обіцяю, буде цікаво. Принаймні на це сподіваюсь. Бережіть себе, будь ласка, все обов'язково буде добре.
Кости вподобайки.
Не класти? <laughs> Ні, от сюди підійди.
Кости вподобайки.
<laughs> Ось так. Не класти, а ставте.
Кости ставте так.
Окей. Тобі тут класно, Лі?
Угу.
Але подивимося ще.
Але чотириповерхове це вже здуріти можна.
О, ну. Так, все, Парижу ми ще не бачили, принаймні не з автівки.
Або перший поверх це підвал.
Так, все. Так, я зробила більше анонсів, ніж я встигла зробити. Все, будемо прощатися.
І ще паркур.
Так, все. Побачимося в наступних відео. Бувайте.
Вот.